Такі неймовірні гарні карти, карти містичних кішок. Зараз я вам три карти скажу. Сьогодні в мене вихідний. Зробили мені таку смачну каву, зараз вам покажу. Давайте іменно на сьогоднішній день. Дивіться, яка смачна кава. Ще поки не встаю. <laughs> Це для мене непривично, що я так довго <laughs> відпочиваю. Ну, нічого. Надо й колись відпочинок. Дивіться, яка карта. Які карти. Ще неймовірно гарні. Неймовірно. Тут я, ну, я ці карти знаю. Це, ну, ідентичне, як і таро. Ну, є, звісно, добавки. Я дивилася, дивилася. Новеньке, ну, трошечки знайшла новенького, ну, багато чого таке цікаве, цікаве трактування. Давайте я скажу вам, як вам сьогодні прийняти те чи інше рішення. Три карти буде. Задумайте на три карти. Так, дивлюсь. Перша карта. Давайте. Я по, по черзі буду, бо лежу ще, бачите, не хочу поки вставати. Хто задумав на перву, тоді витягну другу, тоді третю. Так, хто задумав на перву карту? Тут, бачите, вогняне кошеня. Обпалило вушка, обпалило хвостик свічками, вогнем. Ви багато страждали, багато переживали, багато опіклись. Але ж вогонь не тільки дає біль, а дає життя, щоб далі жити. Тут може бути, що ви не знаєте про свою близьку людину, або опеклися відносинами. Але дивіться своїми очима прямо в вогонь. Він вам багато дасть підсказок, саме яким? Огонь, які підсказки? Огонь – це ж сильна стихія, одна із самих сильних. Вам потрібно просто навчитися жити без тої людини, або взяти себе в руки після хвороби, бо ви обов'язково вилікуєтеся. І далі йти жити. І це буде правильне рішення. Правильне рішення. Так, хто другу карту задумує? Луна. Ідете не туди. Заблуждення. Бачите, вроді все бачите, вроді все знаєте, але вас питається хтось обдурить, обмануть. По бокам бліді поганки, отруйні гриби. Ззаді луна. Ну, може бути по цій карті, що вже вас обманули, вже ви не тим путем йшли, але ви впевнено вибираєтеся із цього заблуждення, із цього обману, і ви вийдете. Я вам це просто віщую і пророкую. Вийдете із заблуждення. Не давайте себе більше нікому обманювати. І третя карта.
Сама краща карта, це моя улюблена карта Сонця. Ось, ось нарешті над вашим житлом, над вашою долею, над вашою роботою, над вашими дітками, над вашою родиною засяє сонечко. Ось, прегради всі вже залишилися дуже далеко. Ви повинні тепер тільки радіть. Наступає час для радісних вісточок, радісних моментів, радісних подій. Нарешті збереться вся родина. Ось, дивіться, ви, ваш чоловік, ваші діти, може, можливо, це ваші друзі, близькі, родичі. Нарешті, нарешті збираєтесь всі і будете міцно обіймати, міцно пригортати один до одного. Бо коти – це ласкаві тваринки. Ласку дарить один одного після дуже довгих преград. Бачите, ви все пройшли. Настало, настало время, час радості. Я всього вам бажаю найкращого. Я думаю, що вам мої поради, поради від срібних містичних кішок, особливо для тих, хто любить котиків, будуть дуже цінні. Завжди давайте бездомним тваринкам їжу. Якщо є можливість, обов'язково прийміть до себе бездомну тваринку. Вам це в карму добро зачтеться.